Вітаю, шановні студенти! Тема нашого заняття – опис зміни процесу. Порівняємо лексико-граматичні конструкції для опису перебігу процесу, з якими ми вже познайомилися, з конструкціями для опису зміни процесу. Опис перебігу процесу. Процес відбувається, йде, триває, здійснюється, має місце, за якої умови. Процес притаманний, властивий чому? Процес характерний для чого? Опис зміни процесу. Процес починається, виникає, продовжується, закінчується, припиняється, незначний, зменшується, збільшується, прискорюється, сповільнюється, гальмується, зростає, посилюється, слабшає, знижується. Зміна процесу, що виникає за зміни умов, динаміка інтенсивності проходження процесу, описується за допомогою речень типу «За умови підвищення температури випаровування прискорюється». У цих реченнях обов'язково присутні поширювачі його структури з умовно-часовим значенням. Випаровування – це процес. Цей процес прискорюється. Зміна процесу. За умови підвищення температури – це поширювач структури речення з умовним значенням. Прийменниково-відмінкові конструкції за значенням умови. Під дією чого, під впливом чого, під час чого, за умови чого, за якої умови, у випадку чого, у разі чого. Прийменник під плюс орудний відмінок під чим, за плюс родовий відмінок чого, у плюс місцевий відмінок у чому. Для опису стадій зміни процесу використовуються конструкції з дієсловами починатися, виникати, продовжуватися, припинятися, закінчуватися. Для опису кількісної та якісної характеристики процесу використовуються конструкції з прикметниками. Процес незначний, який, хаотичний, який. Наприклад, процес теплопередачі припиняється, коли температура тіл зрівнюється. Охолодження води у водоймах до температури найбільшої густини 4 градуси за Цельсієм відбувається порівняно швидко, а потім від 4 градусів процес охолодження уповільнюється. В цьому випадку передача теплоти незначна і нею можна знехтувати.
За підвищення температури рідини броунівський рух стає інтенсивнішим. З використанням обчислювальної техніки процес розв'язання складних математичних завдань прискорюється. Нагрівання під час руху, пов'язаного з подоланням тертя, часто буває сильним. Виконуємо завдання. Перше завдання. Прочитайте речення, зверніть увагу на слова, що характеризують якість процесу та його зміну. Поставте запитання до виділених слів. Зразок. Випаровування в полярних широтах незначне. Яке випаровування в полярних широтах? У цьому випадку передача теплоти є мізерно малою. У тропічних широтах випаровуваність порівняно невелика на узбережжях і різко зростає вглиб континентів, особливо в пустелях. Усі тіла природи перебувають у русі, тому будь-який стан, рух або спокій є відносним. Рух кульки рівномірно прискорений. За цих умов підвищення температури невелике. Рух броунівських частинок хаотичний, невпорядкований. Нагрівання під час руху, пов'язаного з подоланням тертя, достатньо сильне. Наступне завдання. Зверніть увагу на те, як можна повідомити про якісні чи кількісні зміни об'єкта. Запам'ятайте: ставати нижче – знижуватися, ставати складніше – ускладнюватися, ставати вище – підвищуватися, ставати дешевше – дешевшати, ставати дорожче – дорожчати, ставати менше – зменшуватися, ставати краще – покращуватися, ставати більше – збільшуватися, ставати гірше – погіршуватися. Заповніть таблицю за зразком. Дієслова зі значенням зміни, недоконаного та доконаного виду, іменники, що утворені від цих дієслів, ступені порівняння, що збігаються за значенням з цими дієсловами. Підвищувати, підвищити, підвищуватися, підвищитися, підвищення, вище. Понижувати, понизити, понижуватися, понизитися, пониження, нижче. Знижувати, знизити, збільшувати, збільшити, зменшувати, зменшити, скорочувати, скоротити, розширювати, розширити, спрощувати, спростити, покращувати, покращити, погіршувати, погіршити, ускладнювати, ускладнити, прискорювати, прискорити, сповільнювати, сповільнити, посилювати, посилити, послаблювати, послабити, слабшати, послабшати, подовжувати, подовжити, вкорочувати, вкоротити, знижувати, звужувати, звузити.
Наступне завдання. Прочитайте речення, зверніть увагу на вираження ступеня порівняння. Броунівський рух стає тим інтенсивнішим, чим вищою є температура рідини. Чим більша площа вільної поверхні, тим швидшим стає випаровування. Чим більша маса тіла, що остиває, тим більшою стає тепловіддача. Зміна внутрішньої енергії тіла тим значніша, чим більша зміна його температури. Реакція йде тим швидше, чим частіше стикаються молекули. Наступне завдання. Повідомте про якісні чи кількісні зміни процесу за зразком. Зразок. Процес ставати простішим. Процес стає простішим, процес спрощується, відбувається спрощення процесу. Тепловіддача ставати меншою, обертання ставати сильнішим, дифузія ставати швидшою, прискорюватись, охолодження ставати інтенсивнішим, хімічна реакція ставати повільнішою, конденсація пари ставати більшою, виробництво ставати складнішим. До граматичних конструкцій, що виражають зміни, можуть входити словосполучення, що позначають причину, умови, час, прояв дії. За, під час, після, унаслідок, залежно від чого родовий відмінок, з, зі, під дією, під впливом, чим орудний відмінок, завдяки чому давальний відмінок, за умови, під час дії фактора, після проведення експерименту, внаслідок процесу, залежно від кількості, з підвищенням температури, під дією факторів, під впливом умов, завдяки впливу. Прочитайте речення, зверніть увагу на вираження умовних значень. Падіння тіл відбувається під впливом сил тяжіння. Прояв дії. У разі підвищення швидкості рух автомобіля прискорюється. Це причина. Випаровування можливе за будь-якої температури. Умова. Унаслідок дії зовнішніх сил коливальні рухи змінюються. Це прояв дії.